Доброго дня, діти! Як ви думаєте, що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальовані гнездечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Наближається свято Великодня. Люди готуються до нього, печуть паски, це традиційний солодкий прикрашений хліб. А також прикрашають яйця. Яйця можна просто пофарбувати у різні кольори, і це будуть крашанки. А можна прикрасити ще різнокольоровими крапочками. Це будуть крапанки. Ще яйця можна розписати різними малюнками, прикрасити квітами. Це називаються писанки. А ось перед вами яйця, які прикрашені символічними малюнками. Ось ця писанка має в собі сонце. Сонце дає тепло та життя. А на цій писанці ріжки – це символ багатого врожаю та родючості. Ця писанка має в собі малюнок оберіг сітку. Вона означає переплетіння сімейних стосунків, добробут в сім'ї. А ця писанка має в собі малюнок символ берегиня. Вона береже мир та спокій в сім'ї. А подивіться, діти, на ці прикрашені яйця. На них будинки, садки, дерева та квіти, ніби невеличкі картини. Таким чином прикрашені яйця називаються мальованки. Писанка, діти, здавна була символом весняного пробудження природи. Розмальовані писанки на Пасху кладуть в кошики і несуть до церкви для освячення, а потім дарують одне одному і бажають добра і любові. А діти граються з писанками. Я вам зараз розкажу як. Можна стукати одну писанку об другу. Виграє той, чия писанка залишиться цілою. Можна зробити гірку і покотити по ній писанку. А можна влаштувати справжні писанкові перегони. За допомогою дерев'яної лопатки писанку прокочують від старту до фінішу. Хто швидше? А як ви думаєте, діти, чому писанка – символ життя?
Тому що яйце – це символ життя. З яйця народжується нове життя, курчатко. А зараз, діти, я вам пропоную вивчити невеличкий віршик про нашу українську писанку. Слухайте уважно. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчка і розмалюю яєчко. Хрест, зоря, віконце, стане писанка, як сонце. А тепер давайте повторимо віршик. Я буду починати, а ви будете закінчувати рядок. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку та розмалюю яєчко. Хрест, зоря, віконце. Стане писанка, як сонце. От і добре, діти, повторіть іще раз віршик, запам'ятайте його і розкажіть на свято усім своїм рідним. До побачення, діти!